Там є якісь дуже автобіографічні речі, а іноді це просто якась ситуація, яку ти береш з життя і намагаєшся про неї написати так, щоб вона видавалася частиною твого особистого життя. А от де ця межа, то я краще не буду вам говорити, тому що хай лишається якась така інтрига. Я лише так.
Розкажіть, будь ласка, про свій перший вірш.
Перший вірш.
Найперший.
Перший вірш такий, що я пам'ятаю, що я написав, я його написав, та, да, я насправді добре пам'ятаю, це був четвертий клас школи. Це був навіть не вірш, це був цілий цикл поетичний, присвячений моїм однокласникам. І, на щастя, він не зберігся. Але от я чітко пам'ятаю, що я його написав тоді, та потім навіть якесь оповідання написав ще в п'ятому класі. Тобто я з дитинства щось писав, мені дуже подобалося насправді.
Добрый день. Отдельно спасибо за начитку Депеш Мод вашу. Шикарно. А вопрос такой, может, немножко неуместный, но все же. По поводу вашей музыкальной деятельности.
Угу.
Чем живет сейчас ЖАДАН и собаки проект, и будут ли гастроли, и, может, в Сумы приедете? <laughs>
Дякую вам за питання. Ми працюємо з собаками, ми готуємо зараз тур на літо, на червень, але там Сум, на жаль, немає. Ніхто не запрошує насправді. Ми їдемо, ну, я розумію, ви всі скажете, приїжджайте, звичайно, а потім на концерт ніхто не прийде. Це знаю такі запрошення. У нас буде Кіровоград, Чернігів, Мінськ, потім Польща, Чехія, Німеччина. Якось ми так от їдемо. І ми зараз готуємо матеріал для нового альбому. От у нас вже є кілька пісень. Я думаю, що якщо все буде добре, якщо все буде гаразд, ми десь до кінця літа зробимо цей матеріал, підготуємо його і, можливо, десь взимку запишемо. Так що цілком можливо, що десь після Нового року ми поїдемо в тур по Україні і обов'язково, обов'язково постараємось приїхати до вас, тому що в Сумах ми жодного разу не виступали, а страшенно хочеться. Це зовсім інша річ, зовсім інший формат, зовсім інша подача матеріалу і зовсім інший матеріал. Тому чекайте, запрошуйте, і я думаю, що все нас складеться. Обов'язково.